Я киянка, все своє життя живу в Києві. У мене є чоловік і маленький син, котрому на даний момент один рік і сім місяців. І чоловік пішов на кухню робити йому їсти, а ми з сином сиділи на кроваті, він там грався. А, і ми почули так, ну, як звук вибуху, але наче це було десь вдали, вдалині, як зазвичай ми вже звикли, що йдуть бої в Київській області. Я така думаю, господи, ну скільки ж це можна ще? І буквально десь там мілісекунди ми почули дуже такий сильний вибух, ну просто не передати його словами. Ми з сином почали кричати, я кричала, не знаю, ніколи так не кричала, і він. Я його так от схватила і бігти, і підіймаю голову, у нас вже там балкон, немає вікон, і на мене летить такий вогняний шар. І ми з ним біжимо, ну, як говорять, дві стіни, в ванну кімнату. Перед нами падає двері ванної кімнати, ми забігаємо з ним в туалетну кімнату. І син замовк. Тобто я докричу чоловіку, а він на кухні: «Діма, ти живий?» Він буквально говорить: так, я живий, заходить. І він такий був весь посічений склом. Це не передати словами, це дуже страшно. Все в диму, спускаєшся, куча скла, все в диму, все таке сіре. І ти йдеш і не, не розумієш, куди ти йдеш. Ти виходиш, там такі поневічені стіни, все сіре, купа людей, військових. Стан такий ще шоковий. Дитина мовчить. Ну просто я думала, вона вже і не заговорить. Сусідку взривною волною відкинули, і вони там собі поламала ногу. У чоловіка було хворе серце, і коли він відкрив двері і бачить, немає лісничного маршу, просто дира, то у нього стався якби інфаркт, і все, і він помер на місці відразу. Другого сусіда забрали в лікарню, він вже теж був чоловік віку, і він помер десь через два дні. Летіла ракета, ну невідомо, коли вона її летіла. Її збило П В О, і задня частина прилетіла в під'їзд. І добре, що, дякуючи Богу, що вона прилетіла в під'їзд отак. Щоб ви розуміли, цей уламок <laughs> пошкодив наш будинок, і взривною волною в школах вікна повипадали, і в дальніх там будинках де-не-де теж повипадали. Мені здається, що вони просто не спроможні воювати, ось дійсно воювати, як військові. Вся сила їхньої армії – це просто в цих ракетах. Просто не зрозуміло, як людина в двадцять першому сторіччі може таке робити. Ну, таке навіть звірі не роблять, навіть, не знаю, вовки так не поводяться. Просто, ну, не знаю, це не в голові не вкладається.